До вашої уваги Олег Купрієнко, представник депутатської фракції Радикальної партії. Будь ласка.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Те, що ми зараз спостерігаємо, відбувається в країні, зокрема в Верховній Раді, це, як каже простий народ, не лізе ні в які ворота. Третій тиждень ми стоїмо на тарифному майдані, ми стоїмо разом з людьми, які приїхали відстоювати свої права. Ми вимагаємо від уряду негайно розглянути питання щодо повного, повної передачі українського газу, газу українського видобутку на потреби населення. Він недорогий, він не по сім гривень за куб, він не по двісті доларів за тисячу кубів, він по дві гривні за куб. Хай не по дві, хай по два п'ятдесят. Але цей газ має йти на споживання народу України, який і є власником надр, чим є газ. Ми вимагаємо радикального підвищення мінімального обсягу споживання електричної енергії, особливо для тих людей, у кого стоять електрокотли, від трьох до п'яти тисяч кіловат на місяць. Ми вимагаємо це від уряду. Ми будемо стояти на тарифному майдані до тих пір, поки нас не почують. Ми будемо збирати людей до тих пір, поки не почують. Що відбувається у Верховній Раді? Вчора в порядок денний були внесені питання, в дуже важливі питання, які дали б змогу зменшити тарифи для населення, зменшити вартість і газу, і тепла для населення. Питання були внесені. І що ж відбулося? Голова Верховної Ради, пан Гройсман, вирішив, мабуть, що Верховна Рада – це такий собі закритий клуб для, під його керівництвом, де він може робити все, що він захоче. Верховна Рада працює за законом, і цей закон називається Регламент Верховної Ради. Що вчора відбулося? Рада прийняла рішення працювати, поки всі закони порядку денного не будуть розглянуті. Коли Верховна Рада не проголосувала так, як того хотів голова Верховної Ради, він після обіду грубо порушив закон. Він не виконав рішення Верховної Ради про продовження роботи до повного вичерпання порядку денного, закрив засідання і пішов. Тобто в нас виходить Верховна Рада – це не колегіальний орган з народних обранців, а це такий собі клуб під керівництвом Гройсмана, де він що хоче, те й робить. Так ось, шановні жителі України, шановний народе України, те, що ви сплачуєте за газ по таким несправедливим космічним тарифам, в цьому вина, в тому числі і голови Верховної Голови Верховної Ради Гройсмана. І я хочу, щоб жителі Вінницької області, звідки він родом, куди він приїжджає, розказує, дивлячись вам в очі, як він дбає про ваш, про ваш добробут, про ваш рівень життя, щоб ви знали, що мінімум два, три, а то й чотири дні ви більше заплатите за той газ, тому що Гройсману учора щось закрутилось на тому місці, він покинув залу Верховної Ради, закрив засідання і пішов. Ми сьогодні будемо вимагати від зали, від Верховної Ради відсторонення його, від ведення пленарних засідань на два дні як дисциплінарне покарання за таку поведінку. Ніхто не давав права перевищувати свої повноваження. У нас чітка норма Конституції, стаття дев'ятнадцять. Посадові особи органу державної влади, яким є Верховна Рада, діють виключно в межах наданих повноважень. І як для фахівців, глядачів пояснюю, двадцять восьма стаття Регламенту дає вичерпний, чіткий перелік повноважень, прав головуючого на пленарному засіданні. Нема там такого права брати слово і виховувати народних депутатів, розказувати, хто в яких штанах ходить, чи не так кнопку натиснув. Він веде засідання, і там написано, що він має право робити, а що не написано, він не має права робити. Тому голова Верховної Ради, на приклад, мабуть, свого земляка, який займає найвищу посаду, один там, другий тут, вирішили узурпувати владу і робити все, що їм заманеться і що їм хочеться, нехтуючи правами народних депутатів займатися законодавчою, законотворчою роботою. Це наша основна функція, це наша основна робота – закони приймати. Вчора наші оці функції, оце наше право народних депутатів приймати закони, займатися законотворчою роботою, було грубо попрано головою Верховної Ради Гройсманом Володимиром Борисовичем.
Пане Олеже, у нас є запитання. Інший світ, портал.
Журналіст Юлія Мостова. Цікавить ваша думка, що саме викликало інтерес Володимира Путіна у війні з Україною?
Не, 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 не розчув.
Гучніше, будь ласка.
Що саме викликало інтерес Володимира Путіна, голови Р Ф, у нападі на територію України?
Повторіть, будь ласка, запитання. Чи звук такий поганий?
Що викликало інтерес у Володимира Путіна при нападі на Україну?
Україна – центр Європи, географічний. Всі ми це знаємо з курсу географії ще шкільного курсу. Україна має невичерпний практично запас природних ресурсів. У нас шістдесят відсотків чорнозему на нашій території. Якщо Україна буде розвинутою державою, якщо Україна буде вирощувати те, що росте на землі, годувати тих, хто це їдять, і отримувати продукцію, так ми, вибачте, завалимо і Європу, і Росію, і Америку, і Азію своєю продукцією. Нікому сильна Україна не потрібна. Путіну Україна потрібна як слаба держава, яка розриває Розривається на шматки отими між вигаданими, міжнаціональними конфліктами. І Путіну треба, щоб ми були слабкі, щоб ми слухали, що він говорить, щоб ми робили те, що він хоче. Тому що якщо ми будемо сильними, ми будемо незалежними. Якщо ми будемо незалежними, ми не будемо слухати його дурнуваті думки про те, що він хоче там якийсь руський мір по всьому світу, завоювати нові території, встановити свою владу по всьому світу, як зараз в Сирії відбувається. То ми не хочемо і ми не будемо цього робити. І для того, щоб Україну зробити слабкою, щоб Україну, Україну зробити як буферну зону між ним і іншим сильним світовим лідером, яким є Європа, Америка, він робить те, що він робить.
Врешті стане сильною державою.
Україна стане сильною державою тоді, коли ви, шановні глядачі, не за сто гривень і не за двісті будете продавати свій голос на виборах, а будете обирати до влади людей, які думають про вас, про ваших дітей, про те, як діти ваші і наші будуть жити в цій країні, і щоб вони ніколи не сказали: тато, що ти зробив, щоб я хотів тут жити?
Дуже дякуємо. Більше запитань немає.
Дякую.
Ми завершуємо брифінг.